Карачун, де перші бої. Якраз от здесь почалося. Ми зараз на горі Карачун, місце бойової слави. За мною знаходиться велика допомога. Це понад 200 MAVів, 300 FPV-дронів на 10-й платформі, 440 дронів термальних FPV, 35 систем реб-захисту, 3 всюди ходи Argo АРГО і броньований позашляховик Хавбін. Зараз за мною 400 фів дронів різних модифікацій. Маліки, нічні, термальні. 28-окрема механізована бригада Турецький напрямок. Я як командир бригади хочу подякувати громаді міста Києва за надані 400 fpv дронів на 10-й рамі на нашому складному напрямку для нашої одеської бригади. Напрямок часів Яр, 5-та окрема штурма Київська бригада. Дякує Київській громаді за чергову партію дронів. 200 штук денних мавіків та 200 штук РТВ, які нам крайне необхідні. 63-я бригада зараз виконує завдання на Лиманському напрямку, стримує ворога від себе особисто і від колектива 63-ї бригади. Я хочу подякувати місту Києву. Хочемо подякувати всім містянам та жителям міста, як кияни в першу чергу. За допомогу надану нашій бригаді. Дякую. Я носив 100 таких хатів дронів, ну і сотка на сотку. Сьогодні е нам привезли 400 дронів. І я щиро дякую громаді Києва, вам Віталій Володимирович за цю допомогу і зобов'язуємося далі знищити ворога, тримати оборонні рубежі. І ще раз дякую вам за допомогу. Разом, на кожному, хто захищає нашу країну, ми дякуємо за боротьбу разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Київ продовжує допомагати нашим захисникам. Сьогодні з ХСП батальйону надійшла доповідь, що за пів години, поки ми тут спілкувалися, приймали нові дрони, обговорювали наступні. Наші допомоги від КМДА було знищено моїм батальйоном 19 ос противника попередніми засобами БПЛА, переданими від КМДА та Киян. За що дякую.